Звернення Чернівецької міської ради до Президента України. Пане Президенте, двадцять другого листопада чимало чернівчан зібралися на перший Євромайдан і продемонстрували свою незгоду з розпорядженням Кабінету міністрів України від двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року про призупинення процесу укладання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Та висловили свою думку, що це суперечить Конституції України, законам України про засади зовнішньої та внутрішньої політики, про основи національної безпеки України, рішенням Ради національної безпеки та оборони України.
З двадцять четвертого листопада в Чернівцях діє наметове містечко. На центральній площі міста щодня відбуваються велелюдні мітинги, на яких учасники одноголосно висловлюються за необхідність підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом під час Вільнюського саміту двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада.
Ми, депутати Чернівецької міської ради, підтримуючи звернення, прийняті понад дванадцять тисяч делегатів з Чернівецької області, керівництво краю в тому числі, на Буковинському вічі третього листопада дві тисячі тринадцятого року та звернення Євромайдану в Чернівцях, копія додається, яке стане станом на ранок двадцять восьмого листопада підписало дві тисячі сімсот людей, закликаємо вас
Підписати угоду про асоціацію України з Європейським Союзом на саміті Східного партнерства двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року у місті Вільнюс. Це правильна вимога? Сприяти якнайшвидшій адаптації українського законодавства до європейських стандартів. Це правильно? Закликаємо керівників Європейського Союзу та держав-членів Є С.
підписати угоду про асоціацію України з Європейським Союзом на саміті Східного партнерства двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року у Вільнюсі. Розпочати її виконання одразу і сприяти її ратифікації. Подати чіткий сигнал Україні щодо перспектив її повноправного членства в Євросоюзі. Висловлюємо переконання, що євроінтеграційний вектор розвитку України є таким, що відповідає стратегічним інтересам як України, так і самого Європейського Союзу.
Отож, голосуємо, шановні представники. Хто за те, щоб прийняти такий текст звернення до Президента України?
За сорок вісім рішення прийнято.